Минулої середи на поле стадіону в Ейндховені вийшли ті самі суперники, що й три роки тому. Але грали зовсім інші команди. Дещо інший футбол і розподіл фізичних сил, інший, на жаль, для нас результат. «Динамо» програло один два команді далекій від колишнього, зараз сміливо можна сказати, зіркового складу П С В. Стам, Коку, Нуман, Зенден, Ніліс. Для голландського клубу це вже історія. Філіп стадіоні сценарій першого тайму був для нас оптимістичним. Максим Шацьких забив швидкий гол. Його колега у нападі Деметрадзе рухався не лише багато, але й на диво плідно. А вся команда виявила неабиякий хист у відборі м'яча суперника. Так тривало хвилин двадцять п'ять. Міг суддя призначити пенальті за порушення проти Деметрадзе. Ми могли збільшити рахунок із гри, коли м'яч з кута воріт виніс Клаудіо. Не пощастило. Що сталося з командою потім, пояснити неможливо. Морально-вольові якості «Динамо» були явно не на висоті, і гол Люсіуса їх лише окреслив. По перерві команда Лобановського, в черговий раз керована своїм наставником за допомогою телемонітора та стільникового зв'язку, не знайшла в собі сил зіграти бодай на утримання рахунку. А раніше ж ми вважали ганьбою те, що нині оцінювали як панацею. Зрештою, головний біль «Динамо», як не дивно, співзвучний із проблемами збірної. Обом колективам не вистачає злагодженості і осіб, не позбавлених організаторського хисту в лінії півзахисту. Динамівці, пропустивши другий гол близнюк від Брюгінка, розклеїлися остаточно і навіть натяків на можливість відігратися не робили. Єдиний, завдяки кому рахунок залишився один два – Шовковський. Він швидко призвичаївся до поля після травми і кілька разів рятував команду від більших неприємностей. Слід зазначити, що П С В у наших очах справді не постав суперклубом, а гра на підтвердження усієї нелогічності футболу відрізнялася від тієї трирічної давнини. На боці П С В було більше прагнення перемогти, але це, погодьтеся, за відсутності інших аргументів слабкий фактор. Третій рік ми починаємо Лігу чемпіонів однаково. Традиція малоприємна, але вже обросла парадоксальним оптимізмом. Це нам не заважало виходити до наступного раунду. Сподіваємося, «Динамо» продовжить традицію і цього року.